Дрони проти цивільного населення. Окупанти атакують безпілотниками автомобілі мирних жителів Покровська. Для цього застосовують нові дрони на оптоволокні, і їх неможливо придушити ребом. Примусова евакуація з міста триває. В поліції Донеччини кажуть, що вивезли вже всіх дітей, але в Покровську дотепер залишаються сім тисяч жителів. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко з'їздила з екіпажем «Білих янголів» в Покровськ на евакуацію. Далі її репортаж з міста, охопленого війною.
П П В, Зала, Орлан і Мавіки. Іздає характерний звуковий сигнал і оповіщає нас про небезпеку.
Поліцейський Геннадій запускає аналізатор дронів, вмикає РЕБ, який нас має захистити від ворожих безпілотників, і ми в'їжджаємо у Покровськ, щоб забрати місцевих, які погодились на евакуацію. Місто нас зустрічає порожніми та потрощеними артилерією вулицями і розбитими авто обабіч дороги. Ось перекинута броньована машина Укрпошти, яку атакував російський безпілотник. Люди вижили, авто так і лежить. Це був удар дроном на оптоволокні, нова розробка росіян, каже поліцейський. Хоч у нас всі можливі електронні засоби захисту у машині увімкнені, єдиний порятунок від них – мисливська рушниця, яку тримає під рукою Геннадій.
Заряджена мисливськими набоями, дроб'ю, звичайною дроб'ю свинцовою для зайця, для вудки і
І для ворожих дронів.
збиває. І для ворожих дронів, да, також.
Поліцейський тисне на гальма. У нас незапланована зупинка. Колесо упіймало уламок. Наша місія з евакуації цивільних під загрозою зриву, а ми під ризиком стати мішенню ворожого дрона.
Зруйнований будинок, напевно, зараз найвпізнаваніше місце Покровську. Тут і досі не стихає канонада, чуєте, як, які лунають вибухи на обрії. Але в місті досі залишаються мирні люди.
Аналізатор безпілотників на руці у Геннадія постійно піщить, сповіщає, що над нашими головами небо нечисте. Тож поліцейські з напарником ще швидше шиють пробите колесо. Вертаємось в авто і з собою забираємо перехожу з вулиці. Жінка хоче виїхати з Покровська.
Вода замерзла.
Ну а як ви будете далі?
Та дорогою жінка передумала. Просить підвезти її на ринок. Тут працює магазин, де досі є хліб, трохи харчів і чимало місцевих, які не хочуть виїжджати.
Выехали дети, внуки.
Виїхали діти і внуки. Роботи нема. Куди нам їхати? Холод такий.
Геннадій пише на під'їзді свій номер телефону. Звідси ми забираємо жінку подалі від обстрілів. Її квартира в п'ятиповерхівці з видом на окуповане Селідово. Тут найнебезпечніший квартал Покровська.
Раїса Іванівна, що там? Саме головне, документи, телефон взяв.
Наступна зупинка – приватний сектор, але заїхати у потрібний двір вдається не одразу. Топографія міста через обстріли постійно змінюється, і дорога, що вчора була проїзною, сьогодні завалена деревами.
Виїжджаємо на центральну дорогу міста. Десь, е, е, та сторона у нас Донецьк-Селідово, та сторона на Дніпро.
Ми таки дістаємось до потрібного нам будинка.
Звук клаксона знову перебиває дзижчання аналізатора дронів. У небі чуємо проліт еф пі ві. Але встигаємо забрати Віктора в наше бронеавто. Виїхати він погодився, але де ночуватиме і сам не знає.
Дочка и зять.
Донька і зять служать З С У, але я з ними в скандалі. І за онука.
Чого? И за внука. А внук с бабой, с моей.
А внук з бабою, моєю дружиною сидить у Вінниці. Та чого я до неї поїду? Я з нею в скандалі.
Я с ней в скандале.
На виїзді з Покровська до нас неочікувано підсідає ще один пасажир.
Шабака-барабака, поїдеш з нами?
І що, ви подкармлюєте?
Тільки що ти не наша собака. Так, все, тоді забираємо. Забирайте, я не знаю, він ласкавий. Давай. Порятунку заслуговують всі, і люди, і тварини. Щойно забрали з вулиці величезного алабая. Добрий, добрий пес. Привіт! Ой, ти який солодкий.
Ось так, в тисняві ми виїжджаємо у сусіднє селище. Тут чекає волонтерський бус, який забере цивільних у шелтер.
Сьогодні в нас рейс до Павлограда, де інші співробітники гуманітарної місії «Проліска» оформлять документи людям і знайдуть, куди їх потім евакуйовувати далі.
Але собаку волонтери забрати не можуть, тож Геннадій знімає з мисливської рушниці ремінь, і той стає ошийником для алабая. Лишає собаку в евакуаційному бусі.
Куди його забираємо тепер?
Та як собі, собі, собі заберу.
Ми до себе чи ми до себе?
Цивільні і собака ще не все, що вивезли з Покровська білі янголи. В багажнику чималий мішок, а в ньому велетенський прапор, який розвивався над містом на свята. Вцілів під обстрілами.
Заїжджали під вибухи, заїжджали під еф пі ві-дрони на наші броньовані автомобілі. Зайшли в приміщення там, де вони зберігалися, і вивезли. Сьогодні передамо військовій адміністрації Покровська.
п'ятдесят метрів український прапор з самого Покровська. Напередодні його вивезли білі янголи, врятували з міста, тепер збережуть, аби потім розгорнути вже під час перемоги у нашому місті Покровськ.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.